Сьогодні вирішив сходити на риболовлю. Взяв трішечки прутів, щоб половити на живця. Давайте подивимося, що хто у мене опинився перший на гачку. Хм, звісно, після бичка. Отакий красень, шикардосний горбиль. <laughs> Ух, горбиль який заліковий. Щось і там трехтить бубенчик. Ну що ж, будемо дивитися, що буде далі. Почин вже є. Такий грам двісті п'ятдесят. Заліковий кабанець. Посадимо зараз на кукан. Я його приготував. Будемо ловити. О, там вже повним ходом.